Дуже рада вітати вас в Україні.
I'm very glad to see you and I'm delighted to meet you.
Дуже рада з вами познайомитися.
It's very nice to meet you as well.
Мені також дуже приємно з вами познайомитися.
Я дуже багато про вас чула, і це прекрасна нагода і честь для мене.
I have heard about you a lot. It's a wonderful opportunity for us to meet and an honor for me. Thank you.
Well, thank you, thank you. And it's equally a great delight to meet you.
Дякую вам. Мені також надзвичайно приємно з вами зустрітися
And to have a chance, although briefly, to be able to talk to you.
і мати можливість поспілкуватися з вами, хоча й не дуже довго.
So thank you for receiving me.
Дуже вам дякую за цю зустріч.
Так, я перш за все хотіла привітати вас з призначенням на дуже високу посаду в Європейському Союзі.
I want to congratulate you with this appointment to a very high office in the European Union.
І мені надзвичайно приємно, що сильна жінка очолила цей напрямок роботи в Європейському Союзі.
And it's a real delight that a strong woman is leading this partnership.
Тому що велика робота сьогодні в Європейському Союзі плечі.
Much doing the entire region will fall on your shoulders.
Thank you, as I have been very clear about the importance I attach to in our neighbourhood and to countries like Ukraine.
Дуже вам дякую, що я завжди дуже чітко заявляла про нашу підтримку.
І як лідер політичної сили тільки один шлях – це шлях європейської інтеграції, який починається в Україні.
Our team and you as Prime Minister and the leader of political force, we see only one way, the way of building European values and standards in Ukraine.
To have a first discussion about the support that the European Union is able to give. I know.
Стосовно того, яким чином Європейський Союз може допомогти Україні. Зокрема, йдуть переговори про створення зони вільної торгівлі і про our strategy
Як підписання нової угоди про асоціацію.